Готові, да.
Так. Е, Всім доброго дня.
Да, доброго дня.
Оскільки сьогодні у нас відсутній голова постійної комісії е, Артем Олександрович Хмельников, пропоную, щоб е, засідання комісії провів його заступник Олексій Бондаренко. Якщо ви погоджуєте, давайте проголосуємо.
Так, ставимо на голосування, да.
Я за.
Голосуємо. Хто за? Так, рішення погоджено. Далі. У нас по е, порядку денному голосуємо по проекту рішень міської ради, які планується внести на розгляд на п'ятдесят третій черговій сесії міської ради. У нас тут чотири розділи. Перший розділ про фінансово-бюджетні питання. Е, Володимир Міллер, один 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 два. Голосуємо?
Да, голосуємо.
А якщо можна, озвучте питання, щоб у нас було. Угу.
Так, добре. один один. Про внесення змін до рішення міської ради від шостого дванадцятого двадцять третього року номер чотири дроб сорок чотири про бюджет Дніпровської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Угу.
Голосуємо?
Да.
Голосуємо.
За, проти, утримались. Три за. Рішення один один погоджено. Рішення один два. Про внесення змін до рішення міської ради від шостого дванадцятого двадцять третього номер п'ять дроб сорок чотири про програму економічного та соціального розвитку Дніпровської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Три за. Рішення погоджено. Рішення один три про внесення місцевого запозичення у двадцять четвертому році в акціонерне товариство Державний ощадний банк України. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався, два за. Рішення не прийнято. Рішення один чотири про здійснення місцевого запозичення у дві тисячі двадцять четвертому році в акціонерного товариства «Сенсбанк». Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Два за, один утримався. Рішення не прийнято. Наступне. Олексій Самілик, директор департаменту, рішення один п'ять про надання дозволу ка пе «Коменергосервіс» на залучення кредитних коштів. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Два за, один утримався. Рішення не прийнято. Дмитро Мовшин. Рішення один шість про продаж товариства «Нафта Преміум Груп», код чотириста одинадцять, ну, це я, мабуть, не буду, земельної ділянки по вулиці Сонячній набережній сто вісім Б по фактичному розміщенню будівель та споруд.
Не надо.
Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Один утримався, два за. Рішення не прийнято. Рішення один сім про продаж ТОВ «Укрсервіс із строй» земельної ділянки по провулку Шевченка сім по фактичному розміщенню житлового будинку. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався, два за. Рішення не прийнято. Так, Марина Діброва. один вісім. Про надання угоди на укладання договору суперфікція для будівництва об'єкта.
Ні, е, Юль, всі питання вже читали. Не буде заперечень у колег, якщо ми будемо голосувати вже пакетом е, поблочно.
Перший, перший закончимо блок два цих.
Ага, добре.
Давай.
Дякую. Рішення один вісім про надання згоди на укладення договору суперфікція для будівництва об'єкта нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території Центру надання адміністративних послуг у форматі «Прозорий офіс» за адресою місто Дніпро, Михайла Грушевського, сімдесят. Прошу голосувати. За, проти, утримались. Три за. Рішення погоджено. Е, Рішення один дев'ять про затвердження угоди про передачу коштів позики від восьмого сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Прошу голосувати. За, проти, утримались. Три за, рішення прийнято. Так, добре.
Тепер блок, Юль, з другого пункту блок.
Е, Наступний розділ у нас про питання щодо програм розвитку галузей і сфер міського господарства. два один, два два, два три, два чотири, два п'ять, два шість. Так. два сім, два вісім, два дев'ять. З пункту два один по два дев'ять. Чи є запитання, чи будемо голосувати?
Голосуємо.
Будемо голосувати.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримались. Три за. Рішення прийняті. Третій розділ про питання комунальної власності. три один, три два, три три, три чотири, три п'ять, три шість, три сім, три вісім, три дев'ять, три десять, три одинадцять, три дванадцять, три тринадцять, три чотирнадцять, три п'ятнадцять, три шістнадцять, три сімнадцять, три вісімнадцять, три дев'ятнадцять, три двадцять, три двадцять один, три двадцять два, три двадцять три, три двадцять чотири, три двадцять п'ять, три двадцять шість, три двадцять сім, три двадцять вісім, три двадцять дев'ять, три тридцять, три тридцять один, три тридцять два, три тридцять три. Потім Андрій Пономарьов з три тридцять чотири до три п'ятдесят п'ять.
Ну, дякую.
три п'ятдесят шість Олександр Санжара і три п'ятдесят сім Олексій Самілик. Третій пункт з три один по три п'ятдесят сім. Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Три за. Рішення прийняті. Четвертий розділ про організаційні кадрові питання. чотири один, чотири два, чотири три, чотири чотири, чотири п'ять, чотири шість, чотири сім, чотири вісім, чотири дев'ять, чотири десять, чотири одинадцять. З пункту чотири один по чотири одинадцять. Чи є питання?
Немає.
Немає. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Три за. Рішення прийняті. Порядок денний у нас на сьогоднішньому засіданні исчерпано. Можемо закінчувати, якщо нема більше ніяких пропозицій.
Все, щасливо
Добре. До побачення.
Всім дякую. Дякую, колеги, дякую, дівчата. Гарного дня всім.
Да, до побачення.
тоді.
До побачення.